Це Земля, планета, яку ми називаємо домом. Але ми не єдині її мешканці. Тут живуть істоти настільки рідкісні, що про них майже не знає світ. Їх залишилося лише кілька. Вони ховаються, вони виживають. Але як довго ще? Від Гімалаїв до тропіків Амазонки, від глибин океану до африканських саван. Ми вирушаємо в подорож слідами тих, кого можна втратити назавжди. Це не просто історія про тварин, це історія про наш вибір і про шанс змінити майбутнє. Яванський носоріг. Справжній привид джунглів. Це один із найрідкісніших ссавців планети. Його можна зустріти лише в одному єдиному місці – національному парку Уджунг-Кулон в Індонезії. Він менший за інших носорогів, має гладку сіро-коричневу шкіру, що виглядає ніби броня. Ріг у нього всього один, і то маленький, особливо в самок. Через це його рідше вбивали заради рогу, але не рятували від зникнення вирубка лісів і браконьєри. На сьогодні в живих близько 75 особин. Камери спостереження часом ловлять їх у кадрі, і це справжня сенсація. Жодного з них немає в зоопарках чи неволі, тож їхнє зникнення буде безповоротним. Пардус амурський. Це справжній ніндзя серед великих кішок. Він живе в далеких холодних лісах Китаю та Росії, де зима триває півроку, і йому не страшний мороз. Його хутро – одне з найдовших і найгустіших серед леопардів. Це надзвичайно рідкісний хижак. У 2007 році їх лишалося менше 40 у дикій природі. Завдяки охороні та природоохоронним програмам кількість зросла до близько 120 особин. Але загроза не зникла. Вирубка лісів, дороги та браконьєри все ще небезпечні. Кожен амурський леопард має унікальний візерунок плям, як відбитки пальців. Він полює на оленів, борсуків, зайців і веде дуже потайний спосіб життя. Його майже неможливо побачити в дикій природі. Він з'являється як тінь і зникає без сліду. Вакіта – це найменший дельфін у світі і, на жаль, найрідкісніший. Назва дельфіну означає «малеча» іспанською, і це справжнє морське малятко, всього 1,5 метра завдовжки. Вакіта має круглу мордочку, милі чорні плямки навколо очей, ніби в масці, та живе тільки в одному місці на планеті – в північній частині Каліфорнійської затоки Мексика. Про неї майже нічого не було відомо до 1958 року, а тепер ми майже втратили її назавжди.
Менше ніж 10 вакіт залишилось у дикій природі. Вони не виживають у неволі, не розмножуються в акваріумах і навіть рідко потрапляють на камери. Їх найбільша загроза – нелегальні рибальські сітки. Вакіта випадково потрапляє в них і гине, хоча сама ні для чого корисного людині не потрібна. Її називають морським привидом, бо бачити вакіту – це вже сенсація. Але якщо ми втратимо її, більше не буде шансів. Саола, або як її ще називають, азійський єдиноріг. Це одна з найзагадковіших тварин планети. Її відкрили зовсім недавно, лише у 1992 році у горах на кордоні Лаосу та В'єтнаму. Уяви собі, в 90-х роках минулого століття на планеті знаходять нову велику ссавцеву тварину. Саола схожа на щось середнє між антилопою і газеллю, але насправді вона ближче до волів. Її довгі прямі роги майже як у єдинорога, тільки парні. Вона тиха, потайна, веде відлюдницький спосіб життя і настільки рідко з'являється, що її називають привидом Аннамських гір. Скільки їх залишилось, точно невідомо. Можливо, менше 100, можливо, всього кілька десятків. Саолу майже неможливо побачити в дикій природі, а в неволі вона не виживає. Какапо. Це великий пухнастий нічний папуга з Нової Зеландії, і він не вміє літати. Це один з найдивніших птахів на планеті. Він пахне ваніллю та квітами, що для дикої природи не дуже добре, бо хижаки легко його знаходили. Живе до 90 років, довгожитель серед птахів. Какапо – єдиний папуга у світі, що веде нічний спосіб життя та не літає. І так, він іноді намагається залицятись до людей або предметів, бо його інстинкти трошки розгубились за мільйони років еволюції без хижаків. Раніше какапо вільно жив на островах, але коли туди прибули люди з котами, собаками й пацюками, все змінилося. Какапо не мав захисних механізмів, і популяція різко впала. У 1995 році залишилось всього 51 птах. Та завдяки унікальній програмі порятунку їх вдалося врятувати. Сьогодні їх понад 250. Кожен має ім'я, досьє і за ними стежать цілодобово. Кожне гніздо охороняється, пташенят зважують і доглядають, як діаманти. Північно-атлантичний правий кит. Уяви собі величезну істоту, понад 15 метрів завдовжки та вагою до 70 тонн. Спокійного гіганта, що повільно ковзає крізь холодні води Атлантики.
фільтруючи крихітний планктон, наче плавуча фортеця. Це північно-атлантичний правий кит, один із найрідкісніших китів на планеті. Колись цих китів було тисячі. Їх назвали правими англійською right whale, бо вони були правильними для полювання, повільні, плавали близько до берега і не тонули після загибелі. Саме через це їх масово винищували в епоху китобійного промислу. Сьогодні в дикій природі залишилося лише близько 360 особин. І ще страшніше, самок, здатних до розмноження, менше сотні. Та навіть після заборони китобійного полювання ці гіганти не отримали спокою. Їх переслідують нові загрози. Судна, які збивають китів, лобові зіткнення часто смертельні. Рибальські сітки, у які вони заплутуються, можуть повільно вбивати їх тижнями. Шумове забруднення океану ускладнює їм навігацію, спілкування й пошук партнера. Ці кити спілкуються низькочастотними звуками, схожими на басову пісню, яку майже не чує людське вухо. Самки народжують лише раз на кілька років, і кожне дитинча на вагу золота. Проте є надія. Створено спеціальні охоронні зони, знижено швидкість суден у важливих районах і ведеться активний моніторинг популяції. Аксолотль – личинкова форма саламандри, але на відміну від інших він ніколи не перетворюється на дорослу версію. Це явище називається неотенія, коли тварина залишається у формі підлітка все життя, але при цьому може розмножуватися. Він може регенерувати буквально будь-яку частину свого тіла. Ногу відросте, око відросте, хребет, серце, навіть шматочок мозку. Так, він це може. І це не просто якось, а повністю без рубців з ідеальною функцією. Це те, про що вчені тільки мріють у медицині. На жаль, у дикій природі справи кепські. Аксолотлі мешкають лише у кількох озерах навколо Мехіко. Але через забруднення, урбанізацію та завезених хижаків їх лишилось менше кількох сотень у природі. Хоча в лабораторіях і домашніх акваріумах їх тисячі, дикі аксолотлі на межі зникнення. Іронія в тому, що істота, яка може відростити себе з нічого, не здатна сама врятуватись. Зусилля мексиканських екологів, відновлення каналів та штучне розведення – все це може повернути аксолотля з краю прірви. Бо така надприродна істота заслуговує на шанс жити.
Піренейська рись або рись іспанська. Це одна з найкрасивіших і найрідкісніших кішок у світі. Вона живе лише на Піренейському півострові, в Іспанії та трохи в Португалії. І виглядає наче модель дикої природи, китицями на вухах, густою плямистою шерстю і пильним хижим поглядом. На початку 2000-х рись була на межі зникнення, менше ніж 100 особин у природі. Основна причина – зникнення її головної здобичі – диких кролів, а також дороги, браконьєрство та втрата середовища існування. Але ця історія не про зникнення, це історія порятунку. Завдяки масштабній програмі розведення, охороні середовища, переселенню тварин і навіть відновленню популяції кролів, сьогодні в дикій природі вже понад 1000 рисей. Вона повертається в ті місця, де її не бачили десятиліттями. Китайська гігантська саламандра. Це істота, що викликає подив і захоплення, наче живий динозавр, який перетнув часи та дожив до нашого століття. Ця дивовижна амфібія може виростати до 1,8 метра в довжину і важити більше 60 кілограмів. Її серйозний вигляд може здаватися страшним, але насправді вона є мирною істотою, що харчується рибою, черв'яками та іншими водними мешканцями. Що робить китайську велетенську саламандру ще більш вражаючою, це її історія виживання. Вона є однією з найдавніших живих форм життя, що існують ще з часів юрського періоду понад 170 мільйонів років тому. І справді можна сказати, що це живий динозавр, адже її вигляд мало змінився за цей час. Завдяки знищенню природного середовища, забрудненню вод, а також браконьєрству через м'ясо та використання у традиційній медицині, китайська гігантська саламандра опинилася на межі зникнення. За оцінками, в природі залишилося менше 50 тисяч особин. Тепер вони під охороною, а в деяких місцях розпочато програми з їх розведення в неволі. Однак, щоб зберегти ці чудеса природи для майбутніх поколінь, потрібні масштабні зусилля по відновленню їхнього середовища та боротьбі з браконьєрством. Довгоп'ят або тарсієр філіппінський. Це маленький, але неймовірно милий примат, який живе тільки на Філіппінах. Він має величезні очі майже в половину розміру його голови і дуже довгі пальці, що дозволяють йому чіплятися за гілки з величезною швидкістю. Ці очі дозволяють йому полювати вночі, адже довгоп'яти – нічні хижаки. Їхній раціон складається здебільшого з комах, дрібних птахів і навіть ящерок. Завдяки своїй здатності стрибати на великій відстані і неймовірній спритності, тарсієр здатен легко уникати хижаків, Незважаючи на свій чарівний вигляд, філіппінський тарсієр є під загрозою зникнення через вирубку лісів і знищення природного середовища. Крім того, ці тварини дуже чутливі до стресу, тому навіть людська присутність може завдати шкоди їхньому здоров'ю. Зараз ведеться активна охорона їхніх популяцій, адже без нашої допомоги ці чудові створіння можуть зникнути з лиця землі назавжди. Кожен із них – це унікальна історія. Історія виживання, боротьби і надії. Ми не можемо повернути те, що вже втрачено, але ми ще можемо зберегти те, що залишилось. Якщо було цікаво, став лайк і підписку, щоб не пропустити ще більше історій, що варті бути почутими.